Що, друзі, вітаю! 16 березня, знову на каналі Я Фанатик. Вирішив спробувати ще піймати рибки на річці Самара Петропавлівського району. Спробуємо. Сьогодні сонечко світе, водичка наче як прохолодніше. Вітерець трошки дує, комарів поки нема. Ну, будемо пробувати. Ось і перший окунець. Погляньте, який гарний матросик. Опять взяв на черв'ячка. До речі, почнемо з приманки. Ну, сьогодні взяв черв'ячка обикновеного і спробуємо ще хлібця. Ну, ось на черв'ячок зразу взяв гарний окунець. Навіть дуже юні рибаки вийшли на рибалку. <laughs> Тому, мабуть, буде клювати сьогодні.
Вийшло сонечко і почала прокльовувати гарненька пліточка. Не дуже крупна, але все ж таки потихеньку починає просинатись.
Що, друзі, ось і друга. Потихеньку просинається. Ось такий гарний ще окунець взяв, дивіться. Друзі, ось такий. Ось такий гарний окунець. Ось такий. Дивіться. На черв'ячка. Ось так прокльовує. Що, друзі, потихеньку прокльовує гарний окунець. Ось так. Трішки водичка, мабуть, пригрівається і підходить хороший окунець. Пліточка поки замовкла.